Не вставай, Боря, не вставай, я тебе прошу.
Все нормально. Давай! Ну що, народ?
Народ, давай!
Хвилинку уваги. За перше місце нагороджується Борис Толстяк Кольт на автомобілі Mitsubishi Colt класом до один і чотири. Кубок, грамота і, и, естественно, респект и уважуха, и медаль.
І медаль!
Ну, Мицувод, лягай своим друзьям.
Шампанське можете відкрити.
А може шампанським напшикаєш?
І шампанське, ну, як, ну зараз секунду.
<clears throat> Типа видно.
Друге місце. Нагороджується Магус на автомобілі Део Тіко класом до один і чотири. Диплом и, естественно, большой медал из,
Большой медал.
За отвагу.
из, из серебра. Из серебра.
Чисто.
Третє місце. Віталій Вітопт, который ник имеет. Автомобіль Сенс класом до один і чотири. Вітаю. Опа. Ну що, шампанське можете вливатися, можете просто замочити в кубку.
Ой, обливайтесь, я не п'ю, мене не тягне.
Кубка, кубка. О, шампанське треба забирати.
Забирай, забирай.
Да, я заберу, ще секунду.
Так.
Братику, забирай, забирай, в колекцію все піде.
Следующий клас.
Дома все згодиться.
Я тобі подарю, брудер, подарю. Зажав, зажав.
На, відкривай, бо я не вмію.
Почекай ще.
Кубок наливай сюди.
Будеш фоткати.
Так, Вадим, де?
Але я перець, бля, йоп.
А ти перець, бля, йоп.
Нормально.
Наливай зразу. Машину сховай. Чекай, чекай, чекай. Перепоміняй місцями.
Що знаєш на панель? Ставить зразу.
Так, на зеркало повесишь.
Зеркало. А, що ти? А курче, мать. Золото. А ну на зуб попробуй. Потім до мене.
Боря, представляешь, блин, столько отъездили, несчастных случаев не было. Сейчас бы на награждение она бы под тобой расползлась бы, несчастный случай.
Бам! Поламався, да. Ну що, давай следующий.
Следующий кто? один и шесть.
Ми їздили?
Тарас сказал, что он с один и шесть не ездит.
Клас один і шість. Перше місце Міллер Сергій.
Дубинський автоклуб.
Є десь? Дубинський автоклуб.
Миллер!
Всіх вітаю! Друге місце. Вадим Мідав. Лада двадцять дванадцять. І третє місце Олександр Матвій на Фіат Добло. Ну що, значить, ще раз повторимо, щоб всі запам'ятали. Значить, перше місце в класі до один і шість нагороджується Сергій Міллер на Ладі двадцять один дев'яносто дев'ять. Кубок, шампанське, медалі, грамота. Так, золотішко. Ні, нагинатися не треба.
А ви нам
Друге місце в класі до один і шість нагороджується Вадим Ідав на Ладі двадцять один дванадцять.
Не засоряй ефір. В класі до один і шість. В класі до один і шість за третє місце нагороджується Олександр Матвій на Фіат Добло. Вітаю! Ну, все, ребята, вітаю. Следующая заруба два ноль.